другого квітня відзначається День розповсюдження інформації про розлад аутистичного спектру. Просвіта у сфері інклюзії дуже важлива, адже це можливість зробити наше суспільство більш толерантним та підтримати людей з особливими потребами та їхні сім'ї. Важливо пам'ятати, що РАС – це не хвороба, це просто інший спосіб бачити світ. Люди з РАС можуть бути такими ж талановитими, розумними, успішними та активними, як і будь-хто інший з нас.
Зовні людина з розладом аутистичного спектру нічим не відрізняється від інших, але певні ознаки фізичного розвитку можуть і мають викликати занепокоєння батьків навіть у ранньому віці дитини. Наприклад, у неї можуть бути, бути наявні стереотипні рухи ручками чи часті розгойдування тулуба, незвична хода на носочках, складність координації, проблеми з балансом. Важливо зазначити, що такі ознаки можуть бути і у дітей без розладу, і тому правильний діагноз може поставити тільки кваліфікований спеціаліст.
Найбільш виражені ознаки розладу Аутистичного спектру саме в комунікативних можливостях людей. Діти з РАС часто починають говорити пізніше за їхніх однолітків. Іноді в їхньому мовленні наявні ехолалії, тобто неконтрольоване автоматичне повторення слів чи навіть фраз із почутого мовлення. Навіть у людей з легким ступенем розладу бувають проблеми із розумінням невербальних сигналів, тобто міміки, жестів, тону співбесідника, а також із розумінням складної інформації, слів у переносному значенні та займенників. А ще їм дуже важко ініціювати та підтримувати розмову, а також підтримувати зоровий контакт. Розвиток комунікативних здібностей напряму впливає на соціалізацію людини з розладом аутистичного спектру та на засвоєння нею нових знань.
На жаль, люди з РАС часто стикаються з дискримінацією та непорозумінням, оскільки цей розлад впливає на соціальну взаємодію та поведінку. Такі люди можуть жити повноцінним і щасливим життям завдяки ранньому втручанню, підтримці сім'ї та друзів, а також спеціальній освіті люди з РАС можуть досягнути своїх цілей і мрій.